Вітаю вас, дорогі друзі! З вами незмінний ведучий Вокер. І сьогодні моє завдання розповісти вам про все, що сталося за останній час, а розповісти про що є. Тому рекомендую взяти ковбаску, батон, відкрити енергетик, а я починаю. Взагалі, попередній місяць і початок цього місяця показали нам дуже багато цікавого, та не дуже багато. Якщо пам'ятаєте, в попередньому випуску я розповідав про деанонім деяких із представників компанії джей сі. Тепер це болото вже дійшло до фан-спільноти, української фан-спільноти. А саме до такої, як Stalker Феномен. Один із особей, Бесніцький, написав, що деанонімив нашого лідера Феномена та звинуватив його у нацизмі. Будемо вважати його таким собі бандерою в сталкерській спільноті. Причому цей чмоня захотів, щоб він вибачився перед всіми орками, на що той отримав коротку та чітку відповідь. Бесніцький іде за кораблем, а саме... Ну, не можуть вони заспокоїти, що ми їх гонимо, та сталкер не їхній. Він ніколи їхніми не буде. Так, хочу додати, що перед зливом феномена він злив персональні дані Фраун. Це теж російський блогер в спільноті сталкеру, але який підтримав сторону України, а не цих моральних виродків. І не відходячи від поганого, щоб добити цей розділ, антихряк, ой, антишвепс та знову ж таки бісняка, хвалилися, що завдяки злому приватного Discord-серверу компанії вони отримали старі напрацювання, два скріншота преальфи, один концепт-арт та кілька тестових відео. Спростування чи підтвердження цих слів немає, або є, але про це далі. В даний час відео на каналі Швепса заблоковано та видалено. Ну, жест доброї волі, можна сказати, і завдяки українській фан-спільноті, які накидали репортів. Ну, скажімо так, контрнаступ в інформаційному просторі, як ми контрнаступаємо на Харківщині. Ха-ха-ха-ха. Я знаю, що фотограф є великим таким, скажімо, легендарним модом, але є одне але. Він є українофобним. Це по-перше. Та по-друге, ремейк фотографа. Всі ж знають, що в наш час, коли вже не можна бути вне політики, вони кажуть, що їхня інтернаціональна команда така. Але, як зазвичай стається, всі, хто вне політики, це потенційні росіяни, що підтримують агресію. Чекати на їх мод – рішення ваше, але я закликаю уникати такого лайна. Дякую.
Що ви знаєте про такого блогера, як VANDALEY? Все вірно, рашист, якого ще пошукати можна. Тотальна несправедливість до донатів на користь зе ес у та підтримку Неважного, який трошки приунив. Але він хотів розібрати злиті матеріали Stalker два. Скоріш за все, це ті матеріали, які він отримав від Швепса та Бесняка. Коротше кажучи, в топку рашиста. І є підозра, що більшість фан-спільноти Stalker не підозрюють, що це, скажімо так, руснявий, руснява тварина, яка підтримує агресію проти України. Тому закликаю знову ж таки відмовитись від цього лайна. Удар, який ми чекали. Ну, точніше, чекав його я. Я здогадувався, що GUNSLINGER Mod Total Orc, не Total Work, а Total Orc. Ну, типу, орк тотальний, повністю. Ну, там багато перекладів є. Зараз ви бачите, як він лайкає коментар любителя геноциду. Це означає, що він не зовсім вне політики. А тут ви вже бачите автора GUNSLINGER Mod Тіней Чорнобиля. Він теж вже не зовсім вне політики, тому в топку його теж нахрен. Я думаю, мало хто знає, хто такий Nick Frost. Це автор ВК-пабліку «Вісник того самого Сталкегу». Рашист, сепар з п'ятнадцятого року знаходиться на миротворці, в минулому допомагав в розробці групи «Стрільця». Все одно канон красавчики. Ця паскуда сама прийшла до АП. Дякую АП за такий розголос. Я вважаю, що час, який був витрачений на цю паскуду, буде даремний. Краще візьміть, почитайте книжки. Це буде куди корисніше, і допомагайте зе ес у або зе ес у. Як краще чи як правильніше, пишіть в коментарях. А зараз будьте уважними. Я та аномальний притулок закликаю фанатів Stalker повністю утриматись від завантаження репаків з модифікаціями від пана Serga Lus. Причина – неоднозначність позиції стосовно протидії рашизму в Stalker і в спільноті. В березні двадцять другого року Сергій Осальок висловив підтримку Україні на словах, але все, що адміністрація аномального притулку за півроку бачила від Сергія, це активне ведення спільноти у ворожому ВКонтакті, постійні новини про моди від модмейкерів-рашистів, які навіть приймали активну участь у вбивствах українців та вихвалялись цим, а також публікації художниці від слова «худонеко», про яку ми теж скоро згадаємо. Здавалось би, активна підтримка України на обличчя, не побоявся поставити такий статус у ВК, про яке вне політики чи яка разниця може йти мова. Так? Можете розчаруватись одразу. Публікація від Сергія додана третього вересня у ВКонтакті з оновленим репаком ен ел сі сім. Момент перший. Публікація ВКонтакті – це коли йде вже вісім років війна і вже навіть півроку повномасштабна війна, ну це вже це не то, це так не робиться. Момент другий. Активна підтримка інших російських ресурсів, таких як рашистський АП Про, сайт Stalker Portal та PiratBit. Сергій Осалюк знову пост від третього вересня. Схоже, календар зради в нього не переворачивався в той день. Неко є рашистською художністю артів по Сталкеру та іншим іграм, яка заявляла про всебічну підтримку великому і могучому Владимиру Владимировичу, які в Україні всі нацисти, фашисти і оця їхня риготня. Також Неко кричала про те, що джі сі не, не, не дуже хороші люди. Ну, вона кидає сталкер арти далі і надалі кидає їх. І що ж ми бачимо? Типовий руснявий жест доброї волі. Про цю особу аномальний притулок готує документалочку. І найсоковитіше – рашизм в спільноті Сергійка. Зараз ви бачите коментар під постом про новину, яка стосувалася забутого загону від модмейкера рашиста Лансер, який їздив до України вбивати нас. Сергія у тому числі. Ми до останнього сподівалися, що Сергій просто не слідкує за АП, не знає про наше існування або феномена. Якщо тонко натякнути йому, він перестане публікувати такі новини, забанить отих нехороших людей, що відповідали. Спойлер, не перестав та не забанив. Висновок: Сергій лютий брехун, в якого підтримка України не стосується його спільноти. Ось вам ще додатковий крінж-момент з Сергієм Осолюком, який ми трошки пропустили, а саме аномальний притулок. Він ще розповсюджував начебто злиті рашистськими блогерами концепти та інші матеріали Stalker два. Ось такий паскуда цей Сергійко. Тому підписуйтесь на АП, підтримуйте українське та давайте якось, ну, підписуйтесь. Я хочу добити тисячу підписників вже. Ви можете ще підписатися на мій телеграм. Не забувайте про це. Я нарешті закінчив розповідати вам про рашистів, тому ви можете видохнути. А тепер перейдемо до більш позитивних новин. Команда аномального притулку почала набір на створення власної модифікації. Що це за мод, що він з себе представляє, невідомо, але я пильно слідкую за ними. Сам би прийняв участь у розробці, але руки не з того місця ростуть. Посилання на групу буде в описі під відео. Там вам треба буде знайти Дмитра, бо, цитую, забув додати, щоб в разі чого писали Дмитру Рибаку, бо Андрій лінива скотина і хоче спати. джі сі Game World на своєму YouTube каналі виклали новий ост Storming, який ви зараз прослухаєте з таким ось описом.
Гуркіт грому віддається в голові, він пробирається крізь тягучу та сіру атмосферу зони. Монотонний, постійно повторюється, не дає розслабитись. Ще раз, ще один, ще один. Але це не розбирає тебе, не розчавлює та не деморалізує. А навпаки, тепер ти дивишся вперед, помічаєш місця, де можна безпечно поставити ногу. Ти на поготові, в будь-який момент ти можеш дати відсіч тому, кого зустрінеш. Це все ще буря чи серцебиття, яке поглинуло всі інші звуки. Яка різниця, якщо підсумок один, цей саундтрек поглине повністю і тебе. Концентруйся, не відволікайся та йди до своєї мети. Штормінг вже тут. Ця новина буде пов'язана з колишньою жінкою Сергія Григоровича. На одному з ютуб-каналів про футбол, який називається «Бомбардир», вийшло інтерв'ю з його колишньою дружиною, де розповіла вона про жінок в Сталкері. Фрагмент прикріплюється. Юлія Куба – це парамедик загону С С О. Повне інтерв'ю буде в корисних посиланнях в описі під відео. А зараз рекомендую переглянути.
Це один із засновників гри «Сталкер», да, такої відомої.
Так, так.
Е, ти бачила себе в грі десь, знайшла?
Не, не один із засновників, а головний, так, головний засновник.
Головний засновник. Ти бачила себе в грі «Сталкер» взагалі?
Ні, не бачила.
<laughs>
<laughs> А у нього теж таке ставлення, от якби до жінок із серії, е, він не захотів створювати жінок в «Сталкері», тому що це, типу, чоловіча справа, там, то, що вони в грі роблять.
Ага, отак от.
Е, да. <laughs> Ну, але життя показує, що ні.
А ти казала йому, що ну, треба жінок в «Сталкері», що це якось ну, не лягає? Це якраз гендерна нерівність якраз, правда?
Я, я, ну, я не знаю, мені якось я ніколи не грала в «Сталкер».
Відсутність жінок.
<laughs>
<laughs> Але чекай, бач, тебе ця тема зачепила, я навіть про це не подумав би.
Ні, мене не зачепило. Я дуже сильно наполягала на те, що там має бути українська мова, якби, тому що спочатку йшла розмова про те, що там її може не бути.
Угу. Угу.
Але потім сказали, що вона буде, чи там через мене змінилося рішення, чи там з самого початку так було, я не знаю. Ну, але ми стосовно цього якби мали там певні сперечання, і це для мене було важливо.
Мова.
Да, було важливо, щоб була українська озвучка.
Але дивись, ти якось озвучила тільки що тезу і вмовляв, що він сказав, що це типа не жіноча справа.
Xbox скасовує предзамовлення Stalker два. Люди, що оформили попереднє замовлення на гру в магазині Xbox, отримали листи щастя. В ньому компанія повідомляє про скасування передзамовлення. Як пояснив один з ком'юніті-менеджерів компанії, це пов'язано з відсутністю точної дати релізу. Молі, цитата: «Це стандартна процедура Xbox для ігор, у яких дата виходу вказана без конкретного дня. Гра не скасовується. Продовжуємо працювати, не переживайте». На даний момент ми знаємо лише, що гра вийде в двадцять третьому році. Але дуже дивно, офіційно Stalker два переноситись не буде. Ви... Ну але вибору в нас немає, тому чекаємо та спостерігаємо. А зараз поговоримо про українську команду T M M Team. На своєму YouTube каналі вони виклали щоденник розробки, з якого ми можемо побачити деякі зміни, але про все по порядку. Перше – це поповнення в команді розробників. Друге, The Dark Legends Episode один отримує польську локалізацію. Також вони працюють над The Dark Legend Episode два. Відеодемонстрація оновленої локації бар. Модмейкери вирішили відмовитись від російської локалізації модифікації Помста Занепалого, а також продовжується набір людей на озвучку української модифікації Помста Занепалого. І так, цей випуск підійшов до кінця. Ми з вами зустрінемось вже скоро. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також ви можете підписатись на мій телеграм. Хочу побажати нашим воїнам сил та наснаги. Хлопці, слава Україні!
Просто класно бачити, як орки ниють про шаги доброї волі, але не вистачає бавовни в Білгороді, Курську. Ось по Таганрозі була бавовна. Щоб не, по... не було погано, якщо б це по Кримському мосту вдарило, але теж підійде нормально, окей.
У народі і у мережі. Всі бажають вам точних розрахунків і нових влучань. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало.